Всім привіт-привіт! Вже грудень і, напевно, вже треба робити зимовий нейл-арт або новорічний нейл-арт. Що сьогодні я буду разом з вами робити? Сьогодні знову зробимо нарощування, нігті я вже підготувала, стандартна підготовка – це в нас підняття лускіток, знежирення і нанесення каучукової бази. Наношу я тонесенький шар спочатку, так, а далі буде дивитись, як я буду робити нарощування. Хочу сказати ще такий малесенький лайфхак простий, це те, що я іноді використовую звичайні хустиночки паперові для того, щоб знежирювати поверхню нігтя або знімати просто липкий шар. Ось такі звичайні біленькі, можна використовувати звичайні серветки, на відміну від ось цих спеціальних. Так, ці спеціальні трохи краще, бо вони з іншого матеріалу, по-перше, по-друге, вони більш такі товстіші, щільніші, то трохи краще, бо паперові швидше розриваються, але то нічого, якщо скінчилися ось ці спеціальні, то можна якийсь час покористуватись звичайними паперовими, або якщо ви хочете заощадити, адже паперові набагато дешевші. Тож можете й собі так понарізати та зробити малесенькі безворсові серветки. Далі я буду вже робити нарощування, нігті в мене ще коротенькі і хочеться показати якийсь такий дизайн на більш довгих нігтях. Але в чому сьогодні справа? Ще сьогодні фішка буде в тому, я покажу, як скоротити гелеву тіпсу без пиляння. Так, укоротила довжину нігтя без пиляння, без пилочки, без зайвого пилу. Це дуже просто, це коли ви собі придбали ось такі довгі гелеві тіпси, але вам сьогодні захотілося дуже довгі, а завтра захотілося коротше, не купляти ще одну таку пачку довгих та коротких. Якщо є можливість, то, звичайно, можна купити. Придивіться, зараз я саме той зробила. Взяла ось такий тіпсорез і попросту їх вкоротила на тій відстані, скільки мені потрібно, і відрізала той шматок, що біля кутикули. Він мені сьогодні буде взагалі не потрібний. Я підганяю собі довжину. Довжина має бути така, щоб ширина відповідала нашому нігтю. Він не має бути набагато ширшим і не має бути вузькішим, адже має закривати бокові паралелі, так, і не має бути дуже широким, бо буде розпливатися матеріал, на який ми будемо його зараз клеїти. Ну і довжину залишаю, звичайно, таку, як мені потрібно. Як ви побачили, все дуже просто і дуже швидко робиться. Клеїти буду сьогодні на базу. Перед тим, як клеїти, мене задають все частіше питання, чи треба там ось знежирювати, чи на ацетоном протирати. Так, дівчата, треба знежирити, або ще можна протерти ацетоном, тоді скріплення буде набагато краще ось цих гелевих тіпс з штучним матеріалом, на який ми будемо кріпити.
Це у мене сьогодні база ось така від ДНК, ви її не один раз бачили. І в чому мінус цієї бази, саме навіть цього кольору, я розповім трошечки далі. Наношу ось такий невеликий шар зверху вже на підложку бази, так не просушую в лампі. Не має бути дуже багато, бо коли ми притиснемо зараз ось цю тіпсу гелеву шматочок, то щоб у нас все не порозпливалось. Притисла і трохи далі підштовхнула до кутикули. Таким чином не буде якоїсь великої сходинки. І ось в чому заминочка ось цієї бази, що подивіться, в неї дуже осідає на дно пігмент, чим вона мені не сподобалась, але хочу сказати, забігаючи наперед, не у всіх кольорах. Подивіться, вона стала повністю майже прозора, там той пігмент осів на дно, і весь час потрібно ось так ось перемішувати, перемішувати весь час. І причому перемішувати треба дуже добре, бо пігмент дуже, дуже сильно осідає, вона напівпрозора. Ось так калатаю, калатаю я ту базу, і вже більш-менш щось на щось вона схожа, і ще, і ще, і ще, ще й бутилочка не кругла, яку можна покрутити, а треба ось так колотити все, але бульбашок немає при таких рухах. І ось такий колір більш-менш на щось схожий, але все ж таки не те, що було на початку і що хотілося б. Але ще це не вихід, хочу сказати чому, бо коли я десь попрацюю з двома нігтями, вона знову, знову сідає той пігмент. І хочу сказати, це так задовбує, кожні 2-3 нігтя треба колотити ту баночку, щоб отримати той колір, який заявлено продавцем, який хотілося б мати. Ну, тут ви бачите вже нарощений ніготь, так, і хочу сказати, що сходинки не було завдяки тієї техніки, що я вам вже показую не один раз, і вона реально працює, сходинки великої немає, і та, що трошечки там утворюється, можна все поправити за допомогою бази або гелю, якщо зверху наносити гель, що краще всього при нарощуванні. Сьогодні я наношу базу, і подивіться, де я розподіляю базу. Спочатку я краплю ставлю не так, як завжди, ближче до кутикули, а саме там, де утворюється ось ця невеличка, невеличка, повторюю, підкреслюю, сходинка, бо великої там її немає за що тієї ж техніки. Розподіляю, а далі туди, далі до кутикули вже підправляю пензликом з бутилочки, саме ту краплю, і далі тоненьким пензликом все поправляю, де потрібно додаю, де не потрібно стягую матеріал. Ось таким чином виглядають нігті. Подивіться, як мега швидко у мене була скорочена довжина, так, за допомогою ось такого тіпсорезу, про який, напевно, багато хто вже давно забули, але все ж таки я його маю. І, до речі, маю два.
І супер крута штука. Ви уявляєте, якби я наростила і тут хвильку, я показую знов ту ж базу, і знов хочу сказати, що доки я там ще 2-3 нігтя промазала, знову сів той пігмент. Воно мене вже задовбало, це ось такий 0024 колір, так що майте на увазі, це не реклама, повторюю ще раз. Жовтий, подивіться, поводить себе дуже кльово, він має нормальний пігмент і нормальну консистенцію. Давайте подивимось ще на блакитний. Я брала в минулому році ці три бази, тож базам, напевно, десь вже рік. Блакитний ось цей, подивіться, став як гумка якась. Хочу сказати, що на нього вплинула температура, бо там, де він стоїть, доволі таки прохолодно. І він став як гумка, але пігмент, ну, скажімо так, 50 на 50 між жовтим і між фіолетовим. Але жовтий ось такий самий найкращий, він не втратив пігмент і консистенція нормальна, і температура на нього не вплинула. Як ви бачите, нормальна консистенція і нормальний пігмент, він не осідає взагалі жовтий колір 0,22, 0,16, чи який там вже промелькнув цей блакитний. Тож жовтий найкращий, а ті так собі, хочу сказати, по витримки цілого року. Далі вже давайте будемо робити декор. Як я вже повторила, нігті ми скоротили дуже швидко. І в чому плюс, як ви бачили, уявіть, якби я наростила повну довжину, а тоді випилювала, або трохи скоротила, або випилювала той стилет, який мені потрібен, то було б дуже довго і дуже пильно, хочу сказати. А так все дуже швиденько. Ну і давайте за допомогою ось тих блискіток, що я вам тільки що показала, зробимо вже такий новорічний нейл-арт, зимовий нейл-арт, бо вже таки треба, бо вже грудень, можна розпочинати вже такі дизайни. І хочу сказати, що можна такі дизайни робити не тільки на Новий рік, а можна і зараз вже робити, бо вже зима, падає сніжок, мінусова температура, яку я дуже не полюбляю, бо хочеться літо, але як вона вже є, тож клеїмо ось такі наліпки зимові зі сніжинками. Хочу сказати, на нігтях зима виглядає набагато краще, ніж на вулиці, бо холод я не полюбляю. Ну, я думаю, 90% людей не полюбляють холод також. Хочеться літо, хочеться тепло. Ось такі наліпки я замовляла колись на AliExpress, приклею їх по декілька штук на кожен ніготь. Та база трошечки затонувала мені нігті і доволі такий ніжний і цікавий колір, ну, вийшов. Хотілося б трохи щільнішого, але так як вона пігмент стався не такий, як хотілося, не такий, як був, то вийшло, що вийшло, але в цілому кінцевий результат буде виглядати доволі кльово. Подивіться до кінця це відео.
Далі я беру ось ці блискітки. Ці блискітки мені в минулому році також пішли в подарунок. На Новий рік я робила собі закупівлю таку, і в подаруночок в одному з магазинів мені пішли ось ці блискітки. Доволі такі кльові, вони мають густу консистенцію, доволі прикольно, вони не розтікаються, можна малювати, як вам забажається. Я поставила ось таку краплю, якщо можна це назвати краплею чи кляксу. Біля кутикули залишаю більш густішу, а далі розтягую за допомогою пензлика для градієнта. Ось тут трохи далі вже саме на ті наліпки, саме на ті наклейки. Хочу сказати, що наклейки краще до того, як робити розтяжку, все ж таки закріпити за допомогою прозорої каучукової бази тоненьким шаром, щоб вони краще трималися. А далі вже зробити ось таку розтяжку. Буду повторювати на всіх нігтях, буде більш-менш однаковий дизайн, ніяких таких оригінальних вимальовок на кожному нігті не буде. Все більш-менш на одну тематику: зимовий нейл-арт або новорічний нейл-арт. Просушую в лампі. Єдиний є мінус із цих блискіток, бо вони густі. Якщо їх дуже добре не розподіляти, то можуть вони трошечки бути такі відтопирчувасті, але не дуже, зовсім трішки, то треба поставити трішки більшу краплю топу, щоб то все більш-менш підрівняти. І ось ви бачите вже на екрані ось такий результат. Я чекаю ваших коментарів, сподобалося вам чи не сподобалося. Ставте лайки, якщо сподобалося, не забувайте підписуватись, хто не підписався, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарі, які дизайни на новий рік все частіше у вас замовляють клієнти або ви робите самі. Дуже цікаво буде почитати таку інформацію, реально, хто там замовляє якісь сніжинки, чи щось ще, чи як ходили з однотоном, так і ходять, чи з камуфляжами, чи з френчем. А над цим я буду вже закінчувати. Тож до зустрічі в нових відео.